По-справжньому великі битви зазвичай відбуваються в розумі. Як досягнути перемоги у цій битві, дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Ми дедалі частіше стаємо свідками, а то й учасниками жахливих подій. Наш світ вражають стихійні лиха, техногенні катастрофи, терористичні акти, війни і смертельні епідемії, економічні та політичні кризи. Що відбувається з цим світом? Чому зло розростається, немов прагне витіснити все добре, мирне, світле? Більшість людей почали боятися майбутнього. Мене постійно запитують, чи можна якось вберегтися від зла, уникнути бід, які загрожують нам? Чи є розрада для тих, хто живе під постійним тягарем страху? Так, є. Вона міститься у пророцтвах Святого Письма. Бог не приховує, що настануть дні, коли ми потрапимо у жахливі обставини і не обіцяє позбавити нас проблем, але готовий навчити нас відбивати стріли зла. Бог хоче, щоб кожен з нас був готовий зустріти будь-яку неприємність з високо піднятою головою, знаючи, що йому робити. Деякі люди думають, що їхні проблеми легше вирішувалися би, якби було достатньо грошей і впливових друзів. Але вони помиляються. Багаті теж плачуть, хворіють на невиліковні хвороби, перебувають у залежності від алкоголю, наркотиків та азартних ігор, банкрутують. За гроші можна купити розкішний будинок і безліч розваг, але не взаєморозуміння і повагу в родині. Біблія стверджує, весь світ лежить у злі. Саме тому щодня тисячі людей гинуть в автокатастрофах від хвороби і нещасних випадків. Однак тим, хто належить до Царства Божого, наданий унікальний засіб захисту – це Слово Боже. Ми ведемо бій з самим дияволом, якого Святе Письмо називає батьком зла, автором усіх неприємностей, хвороб і злиднів. Та якщо озброїтись Словом Божим, воно розіб'є ворога вщент. Якщо, наприклад, ви не можете знайти спільну мову з чоловіком, а диявол шепоче вам, що ваш шлюб помилка, перемагайте його словами з Євангелія від Матвія. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Збагніть Божі слова, і ситуація зміниться на краще. Якщо вас образили і спадає на думку, ти не повинен прощати, таке не прощають, Спрямуйте Слово Боже на сили пітьми. Не судіть, щоби не суджено і вас, і не осуджуйте, щоби і вас не осуджено. Прощайте, то проститься і вам. Не поспішайте засмучуватись, коли проблеми приходять у ваше життя. Поспішайте розгорнути Біблію і відбити сили темряви мечем Слова Божого. Можливо, у вас це вийде не відразу, але якщо бути наполегливими, ви навчитеся володіти цією всемогутньою зброєю. Якщо ви втратили роботу або вам зрадила близька людина, чи ви залишились без грошей, візьміть у руки Слово Боже. Якщо ваш розум загнаний у глухий кут, підказує не найкраще рішення, а диявол намагається вразити і зіштовхнути вас у прірву відчаю, прочитайте слова з книги приповістей. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас слідувати за Тобою, за те, що Ти закликаєш нас свою надію покласти на Тебе, адже Ти у всі часи був нашою надійною опорою. І допоможи нам, Господи, завжди покладатися на Тебе і бути вірними Тобі до кінця нашого життя. Ми впевнені, що у всіх труднощах життя Ти нам допоможеш. Амінь. Бог завжди бажає спрямувати вас на кращу дорогу, і йдіть завжди нею.